Доброго дня.
Добрий день.
Вас двоє, так? Покажіть, будь ласка, ваші паспорта і зелену карту.
Сергій Смалі з Локачинського району їде до Республіки Польща на роботу. Каже, для перетину кордону має закордонний паспорт і запрошення від роботодавця.
Ми на карантині будемо сидіти, так що не, не готували ніяких ні тестів, ні цього. Бо то, що роботодавець сам садить на карантин. Колись як було закрите, то їздили і до, на Львів, через Львівську, і через Ягодин. Якби, поки пускають, то їдемо, а як перестануть пускати, то <laughs> перестанемо їхати.
Кордон між Україною і Республікою Польща в пункті пропуску Устилуг перетинають що п'ять-десять хвилин. Ірина Миколаївна з Володимира Волинського щотижня скуповується у сусідній державі. Каже, під час перетину кордону користується міжнародним паспортом вакцинації.
Потрібно мати дію і все. Їду по карточці тридцятикілометрової зони. Як я їду раз в тиждень, там може бути п'ять-шість машин.
Візьміть. Щасливої дороги.
Томаш Гурнік їде з Польщі до України у справах. Розповідає, буває в нашій державі часто, правил карантину дотримується. При перетині кордону у нього проблем не виникало.
Ja, jesteśmy zaszczepieni.
Я вакцинований, тому не потребую проходження карантину ні в Польщі, ні у вас. Перетин кордону в цьому пункті пропуску швидкий, коли немає карантину. А поза тим, обслуговування на вашій стороні чудове.
Інспекторка Марія Кабанова каже, окрім стандартного переліку документів іноземцям, які в'їжджають в Україну, необхідно мати міжнародне свідоцтво про вакцинацію і поліс медичного страхування, що передбачає витрати на лікування, якщо людина інфікувалася коронавірусом на території України.
Ось паспорт, контрольний талон, техпаспорт, вакцинація і медична страховка. У нас є на планшеті програма Safe Border, де ми можемо відсканувати ку ар-код тільки на міжнародному свідоцтві. Там у нас вибиває дійсний, все, що окрім, не, окрім слова дійсного, вважається недійсним сертифікат. Також там буде прізвище, ім'я, дата останньої вакцинації, яка саме вакцинація.
З новим обладнанням перевірка відбувається швидко, розповіла інспекторка прикордонного контролю. За місяць роботи інспектори у пункті пропуску Устилуг не виявили жодного недійсного документа, каже речниця шостого прикордонного Волинського загону Маргарита Вершиніна.
На цей час пасажиропотік через пункт пропуску Устилуг незначний. В середньому за добу перетинає кордон в обох напрямках від тисячі до півтори осіб та близько півтисячі транспортних засобів. В основному категорія осіб, які перетинають державний кордон, це громадяни України. Громадяни України, які виїжджають з території України, обмежень на виїзд немає. Є певні карантинні обмеження з суміжної сторони.
Ірина Сватула, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Волинь.